Попереду у нас зима. Я так думаю, що тяжкі будуть часи не тільки для Черкаського зоопарку, а й для всіх, для всіх жителів України. Тому ми повинні попіклуватися не тільки про співробітників зоопарку, це зрозуміло, а й про наших тварин. На сьогоднішній день в Черкаському зоопарку у нас приблизно три тисячі особин тварин, двохсот видів. А дуже багато у нас тварин, які потребують теплих приміщень. А, і тому у нас така, скажімо, сьогодні йде дуже активна праця з приводу того, що ми нам потрібно забезпечити енергетикою, перш за все електрикою, забезпечити зоопарк. У нас дві котельні, які працюють на твердому паливі. Ми заготовили вже, купили в цьому році п'ятдесят тонн пелет, і у нас котельні будуть працювати. Вони забезпечені дизель-генераторами, і тому, якщо навіть буде відключення електроенергії, то у нас котельні буде працювати, але, на жаль, у нас все ж таки не весь зоопарк опалюється за рахунок цих котелень. Тому електрика дуже важлива на сьогоднішній день. Зараз ми розмірковуємося над тим, щоб все ж таки придбати великий дизель-генератор великої потужності для того, щоб ми могли забезпечити електрикою навіть на довгий час, якщо буде відключення або віялове відключення, або відключення в, в разі там ударів по об'єктам критичної інфраструктури і там, можливо, надовго відключення електроенергії. Ну, над цим ми зараз працюємо. Стосовно продуктів харчування, у нас все добре. Ми заготовили все, що можливо заготовити в сезон, підготувалися до зими. І, тобто наші тварини будуть нагодовані, і я маю надію, що будуть в теплі.
А так, взагалі, то золота осінь. Маю надію, що все ж таки а, у нас теплі, теплі дні протримаються, до нас будуть ходити все ж таки відвідувачі, тому що це дуже важливо, особливо в такі критичні періоди для нашого підприємства, все ж таки, щоб нас підтримували відвідувачі зоопарку, і кошти, які надходять до зоопарку, вони дають нам можливість і годувати тварин, і слідкувати за ними, підтримувати нашу інфраструктуру, ну і працювати на наш зоопарк, на міську громаду, для того, щоб все ж таки війна війною, а зоопарк повинен процвітати, і ми робимо все для того, щоб все було добре.